Так, друзі, як я виконую посадку рослин е- на щебені. Тобто, коли вже застелене агроволокно, і агроволокно чи агротекстиль, і засипаний щебінь. Розгортаємо, тут у нас має бути рослина, там вже як посаджено. Розгортаємо чуть-чуть більше, щоб ґрунт нам дуже не висипався, бо чим більше тут буде ґрунту, тим більше буде скоріше щось проростати, якийсь бур'ян. Розгорнули, прорізаємо дирку. Якщо рослина штамбова, то не вирізаємо, просто отак лишаємо. Тобто, якщо є один штамб, якщо така як спірея, то робимо невеличку дирку. Ну, десь такого розміру. Дивимося від об'єму рослини, отут що є, це буде достатньо. Сміття забираємо. Отак бачимо, як, яка обстановка, застелюю агроволокно, щоб ґрунт не висипався. Так, далі. Далі викопуємо у нас ґрунт, вибираємо. Для об'єму оцей, що є в горщику, не, не багато, не на повний об'єм. Е- і стараємося розкопати в боки максимум, тобто спушити ґрунт для того, щоб молоді корінці собі спокійно розходилися. Якщо по кругу буде залізобетон, ну, воно туди не буде рости. Е, якщо ґрунт поганий, е, от на попередньому об'єкті, там просто тож весь час, як будівельники кладуть бруківку чи бордюри, там, ну, все мусор йде всередину фактично. Пісок, щебінь, то що лишається, все йде всередину. То вибираю і е, досипаю нормального ґрунту, чи торфу, чи ґрунту. От. Тепер